Китайська народна казка пензлик маляна. Жив колись бідний хлопець на ім'я Малян. І самого малечку він мріяв про те, щоб навчитися малювати. Але от біда, не було в нього за що купити пензлика. Якось довелося йому йти повз школу. Зазирнув він у відчинене вікно і побачив, як вчитель малює картину. Зайшов хлопець в клас і попросив учителя. Хоч на деякий час дати йому пензлика. Учитель здивовано витріщив на нього очі, а потім як гаркне Злидар малювати. Бачите, йому захотілось. А ну, геть звідси, і вигнав маляна зі школи. Хіба коли бідний, той малювати не дозволяється, обурився хлопець, і йому ще дужче захотілося навчитись малювати. Бувало, збирає хмис у горах. Візьми гілку і давай на піску пташок малювати. А то піде на річку, помочить палець у воду, і тут просто на камені рибок малює. І з часом малян навчився добре малювати, але пензлика в нього все ще не було. А як же ж він хотів його мати? Приснилось йому якось, що підходить до нього сивобородий дідусь і дарує йому омріяного пензлика. Це чарівний пензлик, сказав дідусь. Тож будь обережний з ним, бо може статися лихо. Від ратощів хлопець аж прокинувся. Що за диво? В руці він справді тримав пензлика, схопився малян з ліжка і одразу заходився малювати птаха Та щойно він закінчив роботу, як птах змахнув крилами і полетів. Відтоді малян. Цілісінькі дні просиджував вдома і малював бідним селянам усілякий реманент: у кого немає плуга, тому й плуга, кому мотика потрібна, тому й мотику. Незабаром чутка про ці малянові витівки докотилася і до місцевого поміщика. Той звелів своїм служникам схопити хлопця і привести до маєтку, щоб малян малював лише для нього. Вислухавши зухвалі вимоги поміщика, малян відповів, що він не буде малювати, і хоч як на нього не кричали, хоч чим погрожували, та він не відступав від свого. Розгніваний поміщик наказав відвести хлопця до стайні і замкнути там. Нехай померзне ночами, поголодує, може, тоді слухнянішим стане. Саме тоді було дуже холодно. А жорстокий поміщик аж три доби не випускав хлопця, сподіваючись, що за цей час він або помре з голоду, чи холоду, або ж погодиться на його умови. Але коли на четвертий день він пішов подивитись на маляна, то був вкрай здивований. Хлопець сидів біля грубки і їв коржики. Злющий, мов сто чортів, поміщик загукав до своїх служників і наказав їм убити хлопця. А його чарівний пензлик принести до поміщицьких покоїв служники відчинили двері стайні, а там нікого немає. Лише бамбукова драбина стоїть під стіною. Вони зрозуміли, що малян намалював драбину, виліз на горіще і втік. Так воно і справді було: вибравшись із поміщицького обістя, малян намалював на кам'яному мурі огорожі поміщицької садиби баского білогривого коня. Сів на нього верхи і помчав геть. Та через деякий час за спиною почулося тупотіння кінських копит. Це поміщик із служниками кинувся його наздоганяти. Малян хутко намалював своїм пензликом луки стріли. Коли переслідувачі наблизилися, просвистіла стріла, і поміщик повалився з коня на землю. А хлопець тим часом пришпорив свого білогривого і зумів утекти. Після цієї неприємності довелося маляну залишити рідне село і переселитися в далеке місто. Там він жив тим, що продавав людям свої картини, а щоб його не викрили, ніколи не домальовував їх до кінця. Тож птахи та звірі на картинах ніколи не оживали. Одного разу малян намалював журавля лише ока в птаха не було. Але зовсім несподівано для хлопця із кінця пензлика. Зірвалася краплина туші і впала саме туди, де мало бути око. Журавель раптом змахнув крилами і полетів. Усе містечко заговорило про цю дивовижну подію. Дійшли чутки до самого імператорського двору. Імператор наказав своїм вельможам розшукати хлопця і привести до нього. Малян знав, що імператор гнобить людей, стягає з них непосильні податки. Тому, як і всі селяни ненавидів його. Тож, коли імператор наказав йому намалювати дракона, хлопець намалював йому жабу, а замість фенікса общипанкурку. курку. Бредка жаба і гола курка почали бігати й стрибати по залах палацу та скрізь паскудити. Імператора охопила злість. Він гукнув своїм охоронцям, щоб ті відібрали хлопця пензлика, а самого неслуха кинули до в'язниці. Імператор зрадів, заволодівши чарівним пензликом, і заходився сам малювати. Спочатку намалював купу золота, проте йому здалось, що цього мало. Намалював іще одну, потім іще, іще, та раптом усе золото перетворилось на каміння, зазнавши невдачі, імператор намалював золоту цеглину. Але цеглина здалася йому маленькою. Припасував він одну ще. Потім ще і ще. Наразі довгий ланцюг золотих цеглин перетворився на величезного удава, той роззявив величезну, криваво-червоного рота і кинувся на імператора. Але варта встигла його захистити. Довелося імператорові випустити маляна. Навіть нагороду хлопцеві побіцяв, якщо той малюватиме лише для нього. Малян згодився, аби тільки пензлика повернув. Нехай і гори малює. Ні ні. ні В горах страшні звірі водяться хай краще море, думав імператор. Малян провів кілька разів пензликом і на папері перед очима в самого імператора заграло синє синє море, а поміж хвилями рибки плавають. Імператор був задоволений і, зажадавши корабля на морі мати, за мить на воді гойдався великий корабель. Імператор, його дружина, принци і принцеси усі царедворці посідали на корабель, і він відплив від берега. Проте імператорові здалося, що корабель пливе надто повільно. Він наказав хлопцеві, щоб той ще й вітер намалював. Малян замахав пензликом, хвилі ставали вищими. Корабель почав перевалюватися з боку на бік. Досить вітру, досить! Злякано кричав імператор, а малян усе махав і махав пензликом. Вітер дужчав, хвилі здіймалися вище. Нарешті море заревло і перекинуло корабель. Імператор та всі його попутники пішли на дно. Це була китайська народна казка Пензлик маляна озвучила Віта Євтушина для проекту книги, що говорять.